Я, Лобода Олена Леонідівна, <clears throat> дізналася про Центр правової допомоги з мережі інтернет. Передивившись відгуки, я впевнилася в надійності цієї компанії, записалася на прийом. Суть мого питання полягала в аналізі документації на нерухомість з метою подальшої купівлі та супровід адвоката під час купівлі. На консультацію я прийшла 22 грудня 2022 року. Прийняв мене юрист Бондаренко Андрій Максимович. Він мені пояснив усі мої права, всі наслідки цієї куплі-продажу. Потім ще разом з адвокатом, ми, юрист і адвокат, ми разом підібрали ті шляхи вирішення мого питання і поетапно, як буде проводитись супровід під час купівлі, які мені підійшли. Результат виявився дуже позитивний. Я з певністю змогла на своїх умовах купити квартиру і не переживати за те, що в подальшому її відберуть чи якось мене надурять. Результат був дуже швидкий. Термін, за який було вирішене моє питання, був теж дуже швидкий, менш ніж 12 днів. От, тому я з певністю можу сказати, що я всім раджу цей центр правової допомоги. Дуже гарні спеціалісти, дуже чемні, дуже виховані та освічені люди. Зокрема, хочу подякувати юристу Бондаренко Андрію Максимовичу за його гарний підхід, за людяність. Всім дуже раджу цей центр, дуже кваліфіцировані спеціалісти.